Вони налаштовують музичні інструменти та завершують останні приготування перед виступом.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом зірка ясна, на весь світ засіяла.
Це бійці шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади. Три місяці тому вони створили музичний гурт «Великий луг». В репертуарі вже мають близько тридцяти пісень – патріотичні, військові і святкові. Ними сьогодні у бліндажі вітають побратимів з Новим роком.
Ой, розвивайся, та сухий дубе, завтра мороз буде. Ой, собирайся, молодий козаче, завтра похід буде.
Військовий на псевдо Мед каже, має музичну освіту, вміє грати на фортепіано, гітарі й співати. І хоча робота і виконання бойових завдань для нього на першому місці, музика дає можливість бійцю відволіктися.
Музика по житті зі мною, музичні інструменти також. Іноді буває, побачиш піаніно і не можеш стриматись і зіграти якусь лунну сонату, там, наприклад. Допомагає роззосередитись, да, так, звісно. Ну і дати задоволення оточуючим.
На відміну від побратима, діджей співати вчився самостійно за допомогою відеоуроків. В цивільному житті він працював діджеєм на святах, звідкіля й має позивний.
В мене є установка діджей, установка, і я хлопцям або плюси, або мінуси ставлю. Я вирізаю м- із треків певну там мелодію, або там барабан, або там вокал, наприклад. І ми імпровізуємо отак от. Чесно кажучи, це, мабуть, раз п'ятнадцятий, який я співаю, да. Розспівався трошки і такий, опа, це ж, це ж так кожен може. Ну, трошки, якби краще почув е, собі там свій вокал, що, от, наприклад, там ту ноту я там колись не тягнув, а зараз так, опа, легко.
Військовослужбовець на псевдо Бома в гурті грає на бубну. Чоловік за освітою – композитор. Закінчив Львівську консерваторію.
Я з ним подружився з першого <laughs> дотику. Головне полюбити якусь річ і зробити це задоволенням. Ну і принести якесь задоволення людям. Тож, по суті, ціль музиканта – це заспокоїти, вилікувати душу слухача.
А от Сварог грає на гітарі. Військовослужбовець каже, музика – це його пристрасть. Музичний інструмент опанував самостійно ще в дитинстві, а з початку АТО з гітарою не розлучається.
Я бас-гітарист.
Так, ну, тому що це, я скажу так, це стихія. Сцена – це найбільший наркотик в світі, який може бути. Я кайфую, от просто. Я відволікаюсь від всього, от я ловлю той момент, ти кілька, інколи хвилин, інколи годин, для того, щоб просто е, отримати задоволення від того моменту життя. Тому що життя настільки наше коротке і швидкоплинне, що не завжди розумієш, е, коли воно може закінчитися.
Даруй господарю, даруй господині, даруй літа щасливі нашій славній Україні.
Маргарита Галіч, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.